Привіталась рибка з рибкою. Привіталась квітка з квіткою. І я тебе, мій друг, вітаю. Кращий ти на світі, знаю. Вітаю вас, малята, на занятті з навчання грамоти. Вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні, співають всі вони пісні і приголосні звуки. Дітки, скільки голосних звуків? Вірно, 6. Давайте їх назвемо. А, У, І, Е, И, О. Дітки, а які бувають приголосні звуки? Молодці. Тверді і м'які приголосні звуки. Давайте зіграємо в гру тверді та м'які приголосні звуки. Я називатиму звук твердий приголосний, а ви називайте м'який приголосний звук. Б, Б, В, В, Ж, Ж, З, З, М, М, Н, Н, Г, Г, Ф, Ф. Дітки, що зображено на цьому малюнку? Рука і ріка. Другий звук у цих словах різний. У першому другий звук – це звук У, а у другому це звук І. Якщо змінити у слові лише один звук, то зміниться і слово. Давайте зіграємо в гру «Зміни звук». Я називаю слово, а ви змінюєте у ньому лише один звук, але таким чином, щоб утворилося нове поняття. Наприклад, сир, син, тир, сич, мир, кут, Кит, кіт, кум, кущ. Ніс, ліс, ніч, ніж. Коса, коза, роса, кора. Мишка, мушка, машка, миска. Ріка, рука, ріпа, рута, мука. Дуже добре. А зараз, дітки, давайте зробимо звуковий аналіз слів рука і ріка. Який перший звук у слові рука? Р. Який він, дітки? Голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Твердий чи м'який приголосний? Твердий приголосний. Яку фішку ми поставимо першою? Вірно, одну рисочку. Назвемо другий звук у слові рука. У. Який він, дітки? Голосний чи приголосний? Вірно, голосний. Яку фішку ми поставимо? Фішку з кружечком. Називаємо наступний звук. К. Який він, дітки? Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Поставимо відповідну фішку. І останній звук у слові рука А. І він, дітки, який? Вірно, голосний. Тому ми поставимо фішку з кружечком. Ось ми з вами і зробили звуковий аналіз слова рука. Скажіть, дітки, скільки звуків у цьому слові?
Чотири. Скільки голосних звуків? Вірно, два. А скільки приголосних звуків? Так, теж два. А тепер, малята, складемо звукову модель слова ріка. Який перший звук у цьому слові? Р. Він голосний чи приголосний? Так, він приголосний. Твердий чи м'який? Вірно, м'який приголосний. Тому ми поставимо фішку з двома рисками. Який же другий звук у цьому слові? І. Який він? Голосний чи приголосний? Так, він голосний. І саме він пом'якшив нам попередній звук Р. Яку фішку ми поставимо? Вірно, фішку з кружечком. Називаємо третій звук К. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. Це твердий приголосний чи м'який? Так, твердий. Тому ми позначаємо його фішкою з однією рискою. І називаємо останній звук А. Який це звук? Так, він голосний. Тому ми ставимо фішку з кружечком. Скільки голосних звуків у слові ріка? Вірно, два. А скільки приголосних звуків? Теж два. А скільки ж м'яких приголосних звуків? Один. А твердих приголосних звуків? Теж один. Звуковички малюнки нам подарували. А назви цих предметів ви згадали? Автобус, айстра, акула, ананас. Що спільного у цих словах? Вірно, ці слова починаються зі звука А.
А назвіть слова, де звук А стоїть у середині слова. Рак, шкарпетки, заєць, мак. А назвіть слова, де звук А стоїть наприкінці слова. Кицька, лялька, рука, миска. Який однаковий звук ви вимовляли у цих словах? Вірно, звук А. Ось такою літерою ми позначаємо звук А на письмі. Тож звуки ми чуємо і вимовляємо, а літери бачимо і читаємо. З літери А почнемо, малята, рідну азбуку вивчати. А яка ж та літера А? Що нагадує вона? Досить схожий є предмет, мов шпаківня, мов намет. Малята, літера А може визначати не лише звук, а й ціле слово, хоча й маленьке. Послухайте речення. Слон великий, а мишка мала. Скільки слів у цьому реченні? Так, 5 слів. Складемо схему цього речення. Дітки, на схемі ви бачите маленьку літеру А. А складіть речення на протиставлення з використанням слова А. Лимон кислий, а малина солодка. Дітки, чому у схемі речення на початку стоїть невеличкий штрих? Що він означає? Вірно, це початок речення. Із великої літери починаються речення, імена людей, прізвища, клички тварин, назви міст, країн. Маленька літера пишеться всередині речення, слова. Пригадайте імена, назви країн, міст, що починаються з літери А.
Чи всім сподобалось, малята, зі звуками товаришувати? Якими бувають звуки? Чи може літера позначати слово? А з якою літерою ви сьогодні познайомились? До побачення, малята! Дякую вам за увагу!